Я повернулася з роботи додому і зрозуміла, що мої сини знову посварилися. Мені, як мамі, дуже прикро через це. Двох своїх синів я виховувала однаково, але виросли вони дуже різними. Вони обоє вже дорослі, старшому Максиму 24 роки, молодшому Ігорю 20. Ми всі досі живемо в одній квартирі, і між братами, які завжди мирно жили, запанувала з невідомих причин неприязнь. Вони постійно сваряться. Я і сама не раз говорила з ними, і чоловіка просила, щоб він поговорив, але результату було мало. Хлопці постійно знаходять причини, щоб посперечатися, і їхні суперечки часом доходили до критичних точок. У відчаї я просто не знала, що робити. Я виросла в сім'ї старшою сестрою, і між нами ніколи не було суперечок. А зараз, відколи ми вийшли заміж, то ми взагалі майже не спілкуємося. Зустрічаємося у своїх батьків раз на рік, на Різдво, і все. І то для годиться. У чоловіка мого теж є молодший брат, і вони також зараз майже не спілкуються між собою. Стала я аналізувати наші стосунки з батьками і зрозуміла, що тут також не все гладко. З свекрухою я не спілкувалася вже багато років, стосунки у нас зіпсувалися з самого початку, коли після весілля ми жили разом. Через кілька років свекри збудували будинок і переселилися від нас, а нам вони залишили свою квартиру. Відтоді ми з ними не спілкуємося, а на свята чоловік ходить до своєї мами один. З моїми батьками трохи краща ситуація, але все одно теплих стосунків не спостерігається. Я рано вийшла заміж, у 18 вже пішла з дому в невістки. До своїх батьків у мене була внутрішня претензія, що вони мені нічого не дали. Тому і свекруха мала мені чим докоряти, що я безприданиця прийшла до неї на все готове. А ще мені завжди здавалося, що мої батьки дали мені замало любові. Я не пригадую, щоб вони мене колись обіймали чи говорили мені, що я гарна, розумна, здібна. У своїх стосунках з дітьми я намагалася все надолужити, я давала їм багато любові, піклування, материнського тепла, добрих схвальних слів. Та цього виявилося замало, тому мої сини виросли, і в них проявилися ті гірші якості, яких я б не хотіла у них бачити. Виявляється, мало просто любити. Треба ще дітям показувати власний приклад. Я усвідомила, що наша з чоловіком модель поведінки з нашими родичами майже не містить любові, і мої діти підсвідомо це считали і перейняли, на жаль. Щоб помирити своїх синів, я пішла на крайній крок. Я вирішила зламати багаторічну систему байдужості і стати першою людиною в родині, яка даватиме всім любов, той Божий дар, який ми отримуємо з неба. Я вирішила стати тією, через яку транслюватиметься любов і наповнятиме наше родове дерево.
Чи важко було це зробити? Дуже важко. Але я розуміла, що якщо я цього не зроблю, то на моїх синів чекає така ж доля. Вони житимуть як чужі люди, і це в кращому випадку, а в гіршому стануть ворогами на все життя, бо все йде до того. Перше, що я зробила, це налагодила стосунки з своїми батьками. Я пробачила їм все і зрозуміла, чому вони мені в дитинстві давали замало обіймів. Та тому, що і їм в їхньому дитинстві теж ніхто цього не дав. Вони дали мені те, що самі мали. Потім я покращила спілкування зі своєю сестрою і чоловіка змусила так само частіше спілкуватися з його братом. А ще я помирилася з свекрухою. Їй теж я щиро все пробачила. Скажу відверто, зробити всі ці кроки було дуже важко. Це складна трансформація роду. Але тільки через любов родинне дерево здатне жити і буяти. Зараз між моїми синами нарешті запанував мир, і моє материнське серце щасливе, як ніколи. Якщо і ви помітили, що між вашими дітьми стосунки не такі добрі, як вам би того хотілося, то спробуйте стати тією людиною, через яку ваше родинне дерево наповниться любов'ю.